Президент Володимир Зеленський вже зробив допис у соцмережах, повідомив про телефонну розмову з Трампом, яка тривала 1,5 години, і сказав, що в понеділок вирушає до Вашингтона на запрошення Трампа. З однієї сторони, нібито і позитивний сигнал, але з іншої сторони, враховуючи якраз те, що Трамп казав от в цьому інтерв'ю Fox News, про яке ви згадували, що Україна має піти на угоду, тому що Росія велика, Україна ні і так далі. Ну, відчуття, що нас у Вашингтоні в особі президента Зеленського будуть змусити погодитися, ну, на абсолютно неприпустимі або на якісь, ну, дуже неприємні умови завершення цієї війни або перемир'я, щоб це не було. Чого очікувати від зустрічі у понеділок?
Ну, скажімо так, це вже залежатиме від самого президента Зеленського, що тут буде важливішим на шальках терезів для нього, або питання країни, або кращі стосунки з Дональдом Трампом. Що виявиться сильнішим: любов до країни чи любов до Дональда Трампа? Тут радше така історія і така ситуація. Бо останні процеси, останні місяці, останні рішення, вони вказують на те, що був розрахунок на ось якийсь такий особистий контакт з Трампом, був розрахунок на те, що ось це якийсь трошки фанатизм, він спрацює, але він не спрацював. І насправді тут варто знову ж таки дивитися за тим, що в підсумку виявиться важливішим – догодити Трампу чи догодити країні. І в мене немає зараз відповіді на це питання безпосередньо, тому що на перший погляд відповідь здається очевидною. Але якщо ми знову ж подивимось на останні рішення, на останні події, на те, що відбувається всередині української політики тощо, то я не впевнений, що відповідь настільки очевидна насправді.
А ви маєте на увазі догодити Трампу що? Піти на погодження або підписання якихось неприпустимих умов для України, на якусь там капітуляцію, або, ну, щось таке, що, в принципі, для України не є прийнятним, але щоб показати свою любов, відданість Трампу, Зеленський може на це піти. Оце ви маєте на увазі?
Знову ж, те, про що ми говоримо, це здебільшого спекуляції, це, скажімо так, вже справа тих людей, які приймають ті чи інші рішення. Однак, зрештою, я думаю, що Давайте так на цьому зійдемося. Я думаю, що набагато більше точок дотику ідеологічних і політичних між командами Трампа і командою Зеленського, ніж здається на перший погляд, і що не всі ці точки, вони, скажімо так, можуть нам приносити користь. Щодо поступок того чи іншого характеру, тут складно щось передбачати, тому що з одного боку зрозуміло, що багато людей хоче завершення війни, що багато людей втомлених і так далі. З іншого боку, ми всі розуміємо, що означатимуть такі рішення, що це лише тимчасова пауза буде тоді в такому випадку. Чи розуміють це люди, які безпосередньо пов'язані з цими процесами? Можливо, вони можуть говорити про те, що вони розуміють це, але насправді ситуація може виглядати зовсім інакше за кулісами. І тут насправді, знову ж таки, доволі складно про щось говорити, бо ситуація доволі динамічно змінюється і, знову ж таки, все залежить від, скажімо так, конкретної групи людей в цій всій ситуації, і доволі складно навіть побачити, що відбуватиметься в українському політикумі надалі. Але, скажімо так, по тому, як ця розмова зараз відбувається, то все не так погано, як могло бути, але все і не надто оптимістично. Тобто, знову ж, розрахунок не спрацював, і питання того, наскільки далеко може Україна піти для того, щоб от задовольнити, умовно кажучи, Трампа, це питання відкрите станом на зараз. Бо, знову ж таки, багато різних індикаторів показують, що для деяких людей це може бути не про завершення війни, а саме про догодити Трампу. І я не надто впевнений, що тут інтереси країни і інтереси Дональда Трампа перетинаються. І насправді ось наступні дні дадуть відповідь на те, чи помиляємось ми в таких розрахунках, чи ні. Тому що мені хотілося б помилятися.
Видання The Economist звертає увагу на те, що Путін пішов з цієї зустрічі з посмішкою, навіть спробував трохи поговорити англійською публічно, сказав наступного разу у Москві. Ну і Трамп на це відповів: мене трохи покритикують за це, але я допускаю, що це можливо. Ну, я думаю, і ми всі, вже розуміючи, у якому <laughs> світі живемо, де неможливо часто стає можливо, можемо допустити, що Трамп таки збереться і поїде до Москви на зустріч із Путіним.
Що це означатиме? Як тоді американське суспільство, американська преса може відреагувати? Ви слушно зазначили, що американські ЗМІ, не тільки американські, ну так, дуже негативно коментують цю зустріч Путіна і Трампа на Алясці. А якщо Трамп вирушить до Москви, що тоді буде?
Є одна велика проблема з цим всім. Американські медіа є доволі політично поляризованими, і їх трактування подій дуже часто залежить від їх політичної афіліації. І ми то знаємо, що ця зустріч, вона має негативний підтекст, і ми знаємо, що вона була провальною. Але від того, що така велика кількість медіа буде повторювати, власне, ці меседжі з зустрічі в зустріч, нічого не зміниться, тому що є певне відчуття, що Трамп навіть робить це спеціально для того, щоб ці медіа так писали. Наприклад, напередодні саміту ми всі бачили той самий допис про те, як він критикував недобросовісні, на його думку, медіа, що вони нібито намагаються саботувати цю зустріч. Так само Дональд Трамп обмежив фінансування суспільного мовника в Сполучених Штатах. Це теж, насправді, дуже значна деталь в цьому контексті. І це теж говорить про те, що Дональд Трамп хоче взаємодіяти виключно з медіа, які представляють його точку зору, а не точку зору альтернативну. І це не заклик до того, щоб ці медіа припинили називати речі своїми іменами. А це просто заклик до того, що нам не варто очікувати якоїсь революції і якоїсь масштабної суспільної зміни після таких от заголовків і так далі, тому що завдання американських медій на цьому етапі – це фіксація речей. Але ця фіксація речей, вона не має апріорі призводити до якихось глибоких суспільних змін і так далі, тому що є інші індикатори, є інші питання, які, власне, можуть призвести до цієї суспільної зміни. І це дуже мало ймовірно з огляду на те, якою великою та розмаїтою є країна, як Сполучені Штати, і враховуючи теж суспільний розкол у ній, тому що ми не існуємо в світі, де, умовно кажучи, Трамп прийшов до влади з вакууму і він не має прихильників. Феномену Трампа не було б, якби у нього не було б прихильників. І цих прихильників щонайменше половина країни, і вони справді існують, і вони справді є активними. І доволі складно зробити ту чи іншу революцію в таких саме умовах. Тому очікувати на те, що от він поїде до Москви і все зміниться, і в Сполучених Штатах наважиться змінити владу і так далі, доволі марно, тому що це так не відбувається конкретно в Сполучених Штатах, і це доволі важко реалізувати станом на зараз конкретно в Сполучених Штатах, враховуючи всі ці речі. Максимальний тригер, який може змусити людей до масової мобілізації в Сполучених Штатах станом на зараз, це тема з файлами Епштейна, і те ми бачимо, що вона не, скажімо так, змушує виходити людей на вулиці в масовому вимірі. Це та тема, яка викликає скепсис щодо Трампа найбільший станом на зараз в американському суспільстві. На другому місці це тарифи проти товарів. Тому, якщо він поїде до Москви, це знову буде, як це називають англійською, rage bait радше, тобто спроба викликати негативну емоцію, тому що Дональд Трамп теж, так би мовити, живиться для своєї кар'єри негативними теж емоціями, бо він показує в такий спосіб, що він от ніби є єдиним голосом конструктиву. Для нього це теж вигідна позиція в іміджевому контексті. І, відповідно, цей візит він може посилити цю позицію. Тому для нас і для низки інших американців це була б якась надзвичайна подія. Але насправді Трамп розраховує на таку, скажімо так, негативну реакцію, бо це ставить його в вигідне світло.
Ну, це дуже цікава думка, що Трамп від цього живиться, хоча, ну, враховуючи його такий дуже специфічний характер, ну, можливо, цілком так воно і є. Пане Артуре, дякую дуже, що знайшли час, долучилися до нашого сьогоднішнього марафону. Завжди вам раді. Артур Колдомасов, експерт із політики США, політичний та медійний аналітик, активіст. Друзі, ми зробимо коротеньку паузу, дуже швидко повернусь. Анонсую вам дуже цікавого гостя, ви його всі дуже знаєте, так що точно нікуди не йдіть.